Брати Іван та Олександр Мандрика разом працюють на комбінаті «Запоріжсталь». Обидва підручні сталевара у сталеплавильному цеху. Іван прийшов працювати на комбінат 7 років тому.
Отучился в училище, проходил практику на заводе и после закончения училища устроился на Запорожсталь.
Іван працював у ливарному цеху, потім спробував себе у роботі на Дніпроспецсталі, але повернувся на Запоріжсталь через умови праці та вищу зарплату. Згодом вирішив запросити на роботу свого брата Олександра за програмою «Приведи друга».
До цього працював на сільськогосподарському виробництві, тракторист-машинист сільськохозяйственного производства. Потім там робота закінчилася, встроївся на Запоріжсталь, підручним сталевара.
Іван Мандрика допомагав братові освоїтися на новому робочому місці.
Хорошая перспективная работа, хорошая оплата, все устраивает. У меня опыта больше, чем у него. Я его даже и обучал, обучил. Он допустился к самостоятельной работе, но так и работаем вместе.
Брати кажуть, найважливіше у роботі підручного сталевара – відповідальність та уважність. Постійно допомагають та підтримують один одного.
Ми з братом працюємо в одній зміні. Він мені допомагає. Якщо б не він, то, може б, того я й не знав, що він його навики.
Тепер Олександр, який прийшов на Запоріжсталь за програмою «Приведи друга», і сам пропонує знайомим спробувати себе у роботі в металургії. Підприємство отримує кадрове посилення, а робітник, який порадив другу працевлаштуватися, грошову винагороду. За увесь час роботи програми 796 запоріжсталівців працевлаштували друзів та отримали грошові винагороди на понад 8,4 мільйона гривень сумарно.
Зарплата мене устраює. Умови мені тут подобаються. Все тут хорошо працює.